Йоу, усіх вітаю, сьогодні я в групі Dragon Craft. І сьогодні я хочу вам показати ферму вугілля. Бо я тут зробив одну вугі- ферму вугілля. Ну, хороша вона, але мені не це треба вугілля. Тому мені треба ефективна ферма. Тому я хочу збудувати ефективну ферму. І я зараз вам покажу, як її будувати. Добре, вона буде збудована тут. От тут. Через раз, два. Короче, ось вам ферма. А я щось не поняв, братішка. А ти щось тут появився? Фу, я такий довго ламався. Яка біса? Розказую, як вона працює. Коротше, големчики спавняться за бага. Ладно, не буду розказувати вам, щоб на мене потім не написали звіт. Ферма самовиробництва. Так що я не дозволяю її вкрадати. Да, <laughs> я дуже зла. Добре. Фух. Просто, щоб ви собі орієнтувалися, я на цю ферму потратив більше двадцяти го... Ой, двох днів Майнкрафта. Двох, Карло. Двох. Зараз будемо дивитися, чи вона працює. Ну, тут є маки. Тут дуже є маки. Ем, що? Чого? Чому? Чому тільки маки? Я дам до, довго ламав голову, що. О, ти так. Та ладно, пішло воно все в підкос. Я пішов щось інше робити. Ферма працювала. Я пішов в пекло. Стоп, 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 в мене їжі нема. Коротше, все воно пішло туди, а я пішов.
Да, за цю серію я нічого не чесно не зробив. Що ти, літаючий кусок зефіра, скучився? Ну тільки я вже з новими силами, спускайся ти! Кусок. Кусок літуючого. О! О! Добре. Чесно, я трошечки дурачок, бо я забув тоді. І коли я ударив случайно одного, то да. На мене понеслось тіло зграя. Ладно, друзі, всім дякую за перегляд, всім пока!